Хто буде наступним президентом України? Наш канал проводить незалежне опитування серед користувачів YouTube для того, щоб з'ясувати, хто, на вашу думку, гідний стати наступним президентом України. Ми розуміємо, що зараз під час війни ще зарано говорити про вибори президента України, які мають відбутися у дві тисячі двадцять четвертому році, але ми віримо у наші Збройні Сили. Тому перемога неодмінно буде за нами. А після перемоги нам неодмінно прийдеться обирати нового президента України. Тож хто повинен ним стати? Чи це буде чинний президент України Володимир Зеленський? Чи, можливо, знову Петро Порошенко? Чи, можливо, Юлія Тимошенко, якій ніяк не вдається отримати це звання? А можливо, ним стане головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний? Або ж начальник головного управління розвідки Кирило Буданов? Чи все ж таки громадський та політичний діяч Сергій Притула? Або ж запропонуйте власну кандидатуру. Та напишіть у коментарях під цим відео. Просимо вас зазначати лише ім'я та прізвище, інші коментарі враховуватися не будуть. Голосування триватиме до двадцятої години п'ятниці. Результати голосування будуть оприлюднені у неділю о двадцятій годині на нашому каналі. Поширюйте це відео серед рідних, друзів та знайомих, аби охопити більше людей для того, щоб результат був ще об'єктивнішим. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви ще цього не зробили раніше, аби дізнатися результати голосування. В подальшому на вас чекатимуть інші, не менш цікаві опитування. Тож чекаємо на ваші коментарі з пропозиціями щодо того, хто повинен стати новим президентом України. Слава Україні!